Да, поки, поки ви вітаєтеся, будь ласка, одразу розкажіть нам, що відбувалося на в зустрічі фракції з президентом.
Там було дуже багато чутливих е, тем. Е, ми домовились, що це буде офрек, який можна переповідати. Е, вона була довга, вона почалася своєчасно, о восьмій годині. Як бачите, я зараз з вами, е, тобто вийшов я звідти, ну, вважаєте, дві години. Вважаєте, дві години. Е, і мені, ну, навіть я зараз маю просто зорієнтуватися, що я можу без е, шкоди для національних інтересів переповісти. Давайте так, я розділю. Е, значить, е, мені, давайте так, власне, якщо ви не проти, я скажу те, що я вже, поки їхав, да, е, ну так собі дві, дві такі цеглинки сформував.
Я можу питання ставити, якщо вам так буде зручніше.
І тоді, звичайно, і колеги, думаю, що будуть мати уточнюючі запитання. Значить, блок, з якого він почав, це був блок міжнародний. І президент сказав, що наступний тиждень буде складним, що будуть складні перемовини,
Щодо перего...
що так, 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 щодо, щодо тих от американських пропозицій.
Щодо перемир'я, чи що мається на увазі?
Значить, дивіться, він не сказав, що не існує там двадцяти восьми пунктів. Він тільки сказав, що, ну, дивіться, от, щоб ви не сприйняли це і глядачі, що от начебто...
Микито, можна я дам контекст?
Е, е, а, угу.
Глядачі ж не розуміють, про що. Ми щойно говорили про відставку Єрмака. Йдеться про те, що на цьому тижні низка американських видань написало, що Москва і Вашингтон вели таємні переговори щодо можливого перемир'я, завершення війни, що цей план складається з двадцяти восьми пунктів, і він, серед іншого, передбачає скорочення чисельності української армії, він передбачає поступки територіями, і він в тому числі може передбачати надання російській мові статусу державної. І медіа писали про те, що е, росіяни і американці можуть скористатися вразливим через корупційний скандал становищем Володимира Зеленського і змусити його підписати цей план. Тепер вам слово.
Так, е,
І, вибачте, і в Києві сьогодні була дуже поважна делегація
Делегація відповідна, так, будь
він е,
Сполучених Штатів.
ласка.
зустрічався з ним.
Так.
Він з ними зустрічався сьогодні. Отже, е, значить, е, знову-таки, президент Зеленський не казав того, що я зараз скажу, щоб це не сприймалося так, що я його цитую. Ні, він такого не казав. Я так сприйняв, що от такого сталого, такої сталої цеглини з двадцяти, з двадцяти восьми пунктів, її як такої немає. Є там, ну, певні пропозиції. В певному пакеті, який, я так зрозумів, навіть може не один.
А, і це все почнуть обговорювати, ну, вже почали, власне, наступного тижня. А, і точно я так зрозумів, що там будуть складні питання, ну, він так і говорив, що це будуть складні, складні переговори, складні. А, але він сказав, що жодних підстав вважати, що е, значить, нас зможе хтось дотиснути до здачі національних інтересів, немає. Немає. І так, е, ну, він прекрасно усвідомлює, зараз я до цього прийду, значить, е, ну, оцю от кризу е, нашу внутрішню, яка, звичайно, що впливає, впливає, е, значить, на наших закордонних друзів і партнерів, але, е, значить, він зазначив, що е, ніхто не ставив у зв'язок одне з іншим, тобто ніхто не намагався навіть використати це, щоби створити якийсь додатковий тиск на, на, на Україну.
Мова про американську сторону, про тих, з ким він зустрічався сьогодні.
А, ну, він же не тільки з американцями в контакті, також з європейцями. Mm-hmm. А, ну, от це те, що я можу точно, те, що я собі склав, що я можу коректно вам зараз і всім вашим глядачам переповісти. Так, це, що стосується цього блоку. Що стосується блоку внутрішнього, були запитання, їх було немало. Значить, що ситуація непроста, ситуація гостра, є суспільний резонанс. Значить, що ви думаєте, треба в цій ситуації робити? Було питання е, також, значить, кадрове по Офісу президента.
Відставки голови Офісу президента. Про це говорили.
Зокрема, зокрема, значить, е, він сказав, що е, він працює над напрацюванням плану.
Угу.
Да, він сказав, що, що він прочитав те, що, власне, ну, запостив я і колеги. Він сказав, я це прочитав.
Вашу заяву.
Я це прочитав, сказав він.
Давайте, чекай, давайте по порядку. Спочатку про Андрія Єрмака. Президент має намір звільняти голову свого офісу чи ні?
Чекайте. От, от я ж маю це коректно сказати. Так?
Я хочу, щоб ми не втрачали просто думку.
Ви, я розумію, ви просто хочете однозначної відповіді, її не було.
Ну, звісно.
Її не було. Він не сказав ні так, ні ні.
Угу.
От що я хотів підкреслити. Він сказав, що він, знову таки, як я сприйняв його слова. Ну і як ми виходили, нас багато було, там з колегами говорили, що він працює над, ну, певним планом того, як цю кризу треба врегульовувати.
Він чітко підкреслив, що Офіс президента – це його кадрова парафія, і він там вправі приймати рішення, і тут він абсолютно правий. І, власне, от це він і сказав. Значить, він сказав, що будь-які його дії будуть ґрунтуватися на жорсткому переслідуванні і, відповідно, сприянню розслідуванням і переслідуванні всіх тих, хто пов'язаний з корупційними схемами. Він це підкреслив. І я думаю, що я тут можу процитувати. Він сказав, що, ну, дивіться, це моя оцінка особиста, моя особиста оцінка. Ну, а я вважаю, що це була щира абсолютно така реакція людини, яка, ну, відчуває від того, що сталося, ну, дуже великий дискомфорт через те, ну, через те, що він сказав, що він не мав уявлення про, про те, що робиться за його спиною.
Про розмір корупції.
Ну, що взагалі от там збудував, збудував пан Міндіч і, і всі інші.
Він вважає, що пан Міндіч – це верхівка айсбергу?
Про це не було запитання, тому я не можу вам сказати. Ну, просто це будуть вже мої домисли, бо такого запитання прямого не було.
Депутати не запитували про це.
Так, прямо так про це не запитував ніхто, тому, відповідно, я не можу нічого з цього плану, в цьому плані переповісти. Він був щирий, він був відкритий. Е, значить, е, він був, ну, так, стриманий, але, ну, намагався дати, ну, максимально такі, ну, докладні відповіді на ті питання, які йому ставили. Е, ну, да, значить, він сказав, що він ознайомився, ну, з тим текстом. Він не впевнений, що, значить, е,
З текстом, де ви запропонували створити нову коаліцію з іншими політичними силами.
ну, розпочати перемовини про те, щоб можна було б її створити.
Так.
Е, ну, що він не впевнений, що от прям всіх-всіх треба саджати за стіл. Ну, знову таки, це я переповідаю. Ну, це не пряма мова, ви маєте розуміти. Ми домовилися, що це офрек, і якщо ми будемо коментувати, то ми будемо, ну, переповідати. Та? Е, значить, е, ну, я вважаю, я вважаю, що двері, двері е, все ж таки не закриті.
Можна я уточню?
Та.
Президент вважає, що за стіл переговорів про створення нової коаліції єдності і стійкості не варто саджати всіх. Всіх представників, всіх політич...
Е,
представників політичних сил в парламенті.
ну, він не так, дивіться, знову таки, власне, він не зовсім так сказав. Тобто він не сказав, що має бути якась сегрегація. Він, він не говорив, він не говорив, він не говорив такого.
Я просто хочу зрозуміти, як президент бачить вихід з цієї політичної кризи.
Він, він сказав, що він працює над своїм баченням і він найближчим часом ним буде ділитися.
Про терміни мова йшла чи ні?
Він розуміє, що він розуміє, що ситуація вимагає е, достатньо швидких е, рішень. Він це, він, він
Юрій, вам весело?
Це дні.
це, він це розуміє.
Ні.
Це дні?
А що?
Е, не можу вам сказати, що
Мені взагалі не весело.
Вам не весело?
лунало щось, що лунало щось, щось про дні.
Добре.
Е, ось так. Ну, я думаю, що це точно можна, можна сказати. Е, значить, е, е, цілком ймовірно, що буде пропозиція, і, ну, власне, це ж від нас була пропозиція, по суті, фракційна. Не знаю, як колеги віднесуться. Значить, ну, я просто в приятельських отношениях, я в відносинах, я людина <laughs> в цьому сенсі заангажована, на міністра юстиції Дениса Маслова. Е, значить, це так, ну, того комітету я не пам'ятаю, як точно Дениса комітет займається.
Це голова правового комітету Верховної Ради, представник «Слуги народу». Правової політики він називається, так.
Е, ні правової, по-моєму, це у Сергія Іонушаса, а у, у, у Дениса
У
Ні, ні, все правильно.
це...
Сергія Іонушаса правоохоронний комітет.
Сергій – це правоохоронний.
А, правоохоронний, да, це правова, та, там у нього суди, судоустрій і всі, всі такі штуки.
Так, так.
Ну і, власне, ми це все там вітаємо. Ми всі Дениса знаємо, поважаємо. Е, і, е, ну, тут, тут не зрозуміло, е, бо Жупанин Андрій сказав, що, ну, на, на, на погляд членів комітету буде прекрасним міністром енергетики Андрій Герус. Е,
Це знову ж таки «Слуга народу». Тобто ви пропонуєте портфелі міністрів роздати знову «Слугам народу», і це, але це вже ж не про уряд національної єдності, правда?
це, ну так, чекайте, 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 чекайте.
Ну ви ж про це писали. Ви писали про уряд стійкості, єдності.
Одна, я ж вам розповідаю те, що було, а ви мене запитуєте, про що писав я. Я писав про одне, а було інше. Я думаю, що вам вже цікаво, щоб я вам розповів, що було.
Тобто вашу ідею не прийняли.
Е, станом на зараз – ні. Станом на зараз – ні.
Дякую.
Е, але щодо міністра енергетики, то е, не дуже зрозуміло, чи хоче сам Андрій.
Угу.
Микито, дозвольте, я узагальню, що ви сказали про внутрішній політиці, якщо я вас правильно зрозуміла. Рішення про звільнення Андрія Єрмака немає, рішення про завантаження, перезавантаження всього уряду немає.
А, дивіться, дивіться, я, дивіться, я
І перезавантаження Верховної Ради.
Ви дуже довго говорили, я хочу, щоб всі відрефлексували.
не, я не пропонував, я не пропонував негайне перезавантаження уряду. Я проти цього категорично.
Ну, ви пропонували...
В заяві, в заяві чітка послідовність кроків. Спочатку коаліційні переговори з тими, з ким можна договоритися, і тільки після цього, і, і тільки після цього, дивіться, ви кажете, от ви пропонували, а тут, значить, знову від «Слуг народу».
Микито, мова ж не лише про вас.
Окей, я говорив, дивіться, я говорив і я писав рівно про те, що спочатку мають бути переговори і сформована якась, ну, от така от коаліція стійкості, і потім вже вона буде перезавантажувати уряд. Тобто зараз немає міністра юстиції, який важливий, і зараз немає міністра енергетики, який
Дякуємо.
Ви, ви розповіли,
надважливий.
Дякуємо.
навіть сказали прізвища, які обговорювалися на вашій зустрічі, але у нас є реакція наших гостей на те, що вони почули. Пан Юрій, будь ласка.
Юрій, вам слово. Як вам враження? Це от перші, так, перші заяви рішення президента.
Більше того, Юр, чесно, я, я навіть не переконаний, що я от зараз все адекватно переповів, тому що дві години, ти ж розумієш, і важко, і важко, важко просто пересказати це все.
Ні, я розумію. Я, я вже, я вже, я вже паралельно читав, я вже паралельно читав інших всіх учасників. По-перше, я б дійсно хотів подякувати пану Микиті за те, що він вчора вийшов з... Що він вийшов взагалі з позицією публічно, це важливо, про те, що він ходить і комунікує. І були сказані дуже важливі слова в дуже потрібний час.
Угу.
А, у мене є підозра, що йому це так не минеться. А, да, тут просто за кадром було, що коли вас чекали, що казали, ну, представник «Слуги народу» зараз прийде, Микита Потураєв, представник «Слуги народу».
Готуйтеся, Микито.
Я попросив за кадром, можливо, не називати представником фракції, тому що, можливо, була опція, що ви повернете вже не представником фракції.
Але ви повернулись представником?
Я, я, я повернувся
Ви у фракції, добре.
Добре.
представником, ну, більше того, більше того, була позитивна абсолютно атмосфера, нічого не було по Давіду е,
І ви ще голова комітету.
Арахамії.
Юрійовичу, да, значить, а писали, що от є велике незадоволення, що от його там в там, певних телеграм-каналах там в зраді звинувачували там і так далі. Ні, нічого такого, нормальне спілкування. От вони, вони там сиділи за столом, там Давід сидів, Олександр Корнієнко, Руслан Стефанчук, президент, Юлія Свириденко. От прямо вам переповідаю зліва направо. Юлія Свириденко і Андрій Єрмак, от справа. От і всі нормально спілкувалися, ну, не відчувалося навіть напруги от за тим столом.
Мені цікаво, я просто, я просто не сказ... не можна сказати, що я згадав цю подію, вона була досить давно. А в тисяча шістсот тридцятому, якщо не помиляюсь, році, також в листопаді, а, да, можливо, навіть була схожа погода.
Юрій історик, я скажу, хто не знав, за освітою. Так. Угу.
В Парижі е, сталася така подія, всі, е, всі почали обговорювати відставку кардинала Ришельє. Е, всі почали обговорювати відставку кардинала, е, і всі були впевнені, були публічні заяви, в тому числі, да, в тому числі видатних людей, в тому числі королеви матері, якщо не помиляюсь, також була заява. І всі були впевнені, що Ришельє вже все, вже закінчився як людина, що він поїде кудись в деревню заслання. А, але е, в якийсь момент стало зрозуміло, що Ришельє залишається, а от всі, хто висловлювався проти нього, хто в тюрму, хто в силочку, хто просто відсторонений від двору. Я просто про що кажу?
Я кажу про те, що була інформація, я, на жаль, не можу її перевірити, спростувати, що президент у вівторок опитував яку, якусь частину Кабінету міністрів, інших високопосадовців.
Так, «Українська правда» про це писала, що всі йому радили звільнити Андрія Єрмака.
Да, абсолютно точно.
Угу.
І я маю підозру, що цей маятник може хитнутися в інший бік, тому що в історії декілька разів він хитався саме туди.
Панове, відрефлексуйте на те, що ви почули від Микити.
Будь ласка.
Ну, перш за все, я почну з дисклеймера, що я до Микити дуже позитивно ставлюся і сприймаю його світлою частиною фракції «Слуга народу».
Так, потім, а потім Дмитро. Угу.
Хоча, звичайно, він є певною мірою ангажований, бо він в цьому середовищі, з яким ми сьомий рік працює. Тому, звичайно, він це все сприймає якби з свого куту інтересу і досвіду. А що мене трошки напружує, коли ти так щиро кажеш про президента, що він був щирий і так далі, у мене таке враження, що ви всі забуваєте, що він мега-актор, актор, що він суперпрофесійний актор і може зіграти будь-яку роль. Будь-яку роль. Це треба завжди пам'ятати.
Ви не вірите в щирість президента зараз?
Я знаю точно, що він поганий політик, але прекрасний актор. Оце я знаю точно. Тому коли в кризовій ситуації, а вона кризова, членам фракції «Слуга народу» здалося, що він був щирий, відвертий і дуже позитивно настроєний, я просто закликаю пам'ятати, що він дуже гарний актор. Друге, а ви ж бачите, що він просто знову виграв час. Бо їх давно навчили, їх, я маю на увазі керівництво Банкової, навчили, я думаю, старі досвідчені люди, що часто кризи треба пересидіти. І воно там розмивається іншою аджендою. Ви, дякую вам, до речі, почали ж з міжнародки, яка дуже важлива. І я думаю, що вони просто так чи інакше хочуть повторити схему двадцять другого липня. Ви ж пам'ятаєте, що ніхто не вибачився. І ви пам'ятаєте, як тоді в фракції «Слуга народу» були незадоволені, вимагали зустрічі з президентом. Було таке? Що вони зробили на Банковій? Вони почекали серпень, да? Почекали вересень. Потім у вас була зустріч з президентом, наскільки я знаю, взагалі НАБУ САП не обговорював. Правда? От. Тобто була відпрацьована буквально от недавно оця схема перечекати. І зараз президент запевнив, що він щось буде там думати по якомусь переформатуванню. Він був, як ви кажете, щирий, і він вам сказав, що мені треба час. А тут час грає, я впевнений, він думає, що на нього. При цьому ви нам повідомляєте, я вам за це теж дякую, що обговорюються абсолютно конкретні кандидатури, залишки юристів фракції «Слуга народу». Я до Дениса Маслова, до речі, теж цілком позитивно ставлюсь. Він, напевно, один із останніх е, більш-менш фахових юристів. Тобто, по суті, пропонується те саме, що відбувалося останні шість років, що не має нічого спільного, от від слова нічого, до того, що ви пропонували в якості якоїсь нової коаліції, а насправді зміни формату управління. Тобто ви взагалі не говорили про суть проблеми, яка насправді не в Єрмаку як особистості, а в тому, що нам непогано було б привести всю модель управління державою до книжечки, яка називається Конституція. І цієї розмови, я так розумію, не було від слова взагалі. Тобто, власне, я думаю, що президент вирішив перечекати, він, безумовно, буде триматися на Єрмака, за Єрмака, ну, безкінечно довго, наскільки це можливо, але я думаю, що це погано закінчиться.
Ми, ми зараз... Ми раз по, про щирість президента, у нас ще є окреме опитування, але я б хотіла Дмитра послухати свої висновки з того, що ви почули.
Я перепрошую, трошки зле стало. Ви знаєте, мені спало на думку, що ще пару таких виходів депутатів до Кабміну, і якраз наступить той момент, коли у монобільшості якраз не стане тих п'яти голосів, про які ви казали. І, можливо, саме собою якби монокоаліція і розпадеться. Я хочу підтримати позитивні слова про пана Микиту і подякувати йому за ініціативу і висловити сподівання на те, що все ж таки цей план виходу з кризи існує і що він невдовзі буде наданий президенту.